Документи на Дніпро одинадцять дев'яносто другого року випуску. Е, є рама, е, на рамі є шильдик. Е, тисяча дев'ятсот дев'яносто другий рік, номер рами, номер двигуна є, е, бежевий колір. Е, перший власник, е, місто Почаїв, Кременецький район, Тернопільська область. Власник має бути живий, ну, по крайній мірі, до війни <clears throat> був живий, здоровий, дасть Бог і досі живе. Все як має бути. Е, госномер. Е, так. О, є даже Союз автомобілістів України. Марка таку заставляли купити МРЕО при техогляді. Е, дев'яносто другий дев'яносто четвертий роки проведені техогляди. Е, с-, сторінки мають водяні захисні знаки. От, все як має бути. ес ес ер в ромбах. Все нормально. Продаємо. Правда, контакту з першим власником не маємо, але то, я думаю, не є великою проблемою його знайти. Ех, причому, я думаю, що він досі не переїхав з того адресу. Хіба що, може, за кордон. Ну, от маємо на продажу таку. Раму показати зараз не можу, бо вона в іншому місці, але вона є. Е, бувайте, кого цікавить ціна, що до чого, пишіть в коментарях, розкажу.